День Святого Миколая – це хвилююче християнське свято, щедре на незабутні враження та приємні подарунки. Воно завжди приходить до нас як добра зимова казка. Ця добра традиція входить у наше життя. У День Святого Миколая кожна дитина чекає на подарунки та маленьке диво. У цей день усі дітки щиро вірять, що до них прийде Миколай і принесе подарунки. Тож 19 грудня у святково прикрашеній музичній залі малеча зустрічала свого Святого Миколая, депутата Київської обласної ради Миколу Каплуна. Для Миколи Степановича це вже стало доброю традицією у День Святого Миколая вітати вихованців дошкільного навчального закладу «Пізнайко». І діти вже добре знають свого благодійника в обличчя, адже щороку від нього отримують новорічні подарунки, тож і чекають його з нетерпінням. Депутат обласної ради Микола Каплун привітав колектив дошкільного закладу та його вихованців і побажав, щоб діти виростали здоровими, чемними й освіченими, щоб святий Миколай завітав у кожен будинок та приніс солодкі подарунки. І подарунки духовні, які так потрібні нашим родинам – милосердя, взаєморозуміння, любов, турботу та підтримку. Микола Степанович зичив усім міцного здоров'я, добра, щастя і благополуччя.
Достойними громадянами нашої держави. Я хочу привітати вас сьогодні всіх з цим святом, побажати вам всім добра, здоров'я, благополуччя, побажати мирного неба над нашою Україною. Хай буде тільки мир, мир, злагода, а всім вам любові, тепла від батьків, від вихователів. І тільки хай буде добро, а ви росли мудрими, щасливими і благополучними дітками.
Привітавши усіх діток з чудовим християнським святом, він щедро обдарував дітлахів святковими подарунками, а заклад від Миколи Степановича отримав ноутбук. Діти, як завжди, добре підготувались до приходу гостя і влаштували святковий концерт. Вони із задоволенням розповідали віршики, співали пісні про Святого Миколая та виконували танцювальні композиції.
Я дуже сіла, понад добрий час. Вода щиро захотіла привітати друзі вас. Ласка привітати, новорічний світлий день.
Щастя, радості бажати, море друзі і пісень.
А також Миколі Степановичу малеча подарувала власноруч виготовлену картину. Настрій у дітей протягом усього свята був піднесений та веселий. Малюки щиро дякували Миколі Степановичу за подаровану чарівну казку.